І ось я зараз працюю вже певний час по 7 днів на день, по 12 годин, по 12 годин на день, 7 днів на тиждень. Без вихідних. Тобто в мене немає вихідних, коли я собі, знаєте, дозволю кудись поїхати помандрувати, провести день тюленя там на пляжі. В мене таких днів немає. Я це все роблю свідомо, тобто я розумію, для чого. І хтось скаже: Діма, ну як так можна жити? Ти прилетів на Мадейру і ти взагалі там хоч щось бачив? Нічого я не бачив. Я 3 місяці вже сиджу в одному місті. А по-перше, це логістично незручно, тобто я зрозумів, що жити на острові – це незручно, якщо в тебе немає машини і ти не водій, як я. По-друге, в мене зараз прийшов такий час, що мені треба працювати. Дуже багато працювати. Я розумію, для чого. Для того, щоб створити певний фундамент на майбутнє і потім працювати менше або делегувати комусь якісь функції і задачі.